Розпочинаємо цикл конференцій, який буде прив'язаний до реформи, розвитку мисливського господарства і буде скерований на те, щоб змінити формат тієї ситуації, яка у нас відбувається вже протягом тридцяти двох років в мисливській сфері.
Я Дмитро, і я оленяр. Займаюся розведенням оленів. Так.
Я представляю найбільшу у світі природоохоронну організацію. Ми врятували панд від вимирання. Наша емблема дабл ю дабл ю еф.
З оленями я сімнадцять років, майже з дитинства. Ось, як поступила в Запорізький національний університет, там нам дали дуже хорошу базу, завдяки якій я вже три роки працюю з копитними тваринами.
До мисливської сфери, в якій я пропрацював, як я якраз я сказав, вже тридцять років, працював ще зоотехніком після технікуму у Рівненському зоопарку.
Звуть мене Роман Ступчук, я директор унікального об'єднання «Мисливське господарство в Україні». Скажімо так, це такий бізнес-інвестиційний проект саме в мисливському господарстві, масштаби якого в Україні, мабуть, ну, більших немає.
Це Лінас, мій вчитель, людина, яка, за якій я завдячую тим, що, що в мене є зараз, і в нас в Україні є по оленях.
У нас в Національному лісотехнічному університеті України ми проводимо фактично підготовку фахівців мисливсь-, з ведення мисливського господарства ще з дев'яностих років двадцятого століття.
Я хочу сьогодні поділитися з вами власним досвідом створення дичеферми, взагалі про дичерозведення.
Таким чином ми їх прив'язуємо до місця розселення. Це дуже важливо, це, і, і це, це, це спрацьовує на сто відсотків.
І Держлісагентство, запевняю вас, готове до конструктивного діалогу з кожним з вас, з фахівцями, тому що фахові люди – це в першу чергу ті люди, які правильно і можуть допомогти галузі, допомогти країні в розвитку.
В серой куропатке есть замечательное свойство, она очень хорошо приживается, даже в отличие от фазана, вот о котором тут рассказывали, на юге, конечно, ему там комфортно, но куропатка живет везде.
Ми відкрили освітню програму, яку ми назвали «Розведення мисливських тварин».
Не розбирайте свиней в лісі. Да, це дійсно небезпека. Зробіть нормальний майданчик для розбирання дичини.
Проводити полювання без браконьєрства, без шкоди для довкілля, без шкоди для популяцій.
Ми є частиною європейської команди, команди Rewilding Europe, яка працює в тринадцяти країнах Європи.
І досить багато має активностей по відновленню екосистеми.
Мета е, напіввільного утримання і розведення мисливських тварин – це подальше насичення ними мисливських угідь, тобто випуск в угіддя або реалізація в інші господарства, в інші дичі ферми.
Ми створили і зробили, підняли п'ятнадцять тисяч фазанів. У нас повністю закритий цикл.
Це підготовка невеличких практичних рекомендацій щодо кожного напрямку дичерозведення.
Все, що ми сьогодні обговорювали, як ми вже всі розуміємо, має неабиякий потенціал для розвитку в Україні.
І навіть для підготовки якісних фахівців викладачам постійно треба навчатися. Тому дуже дякую вам за науку, яку я сьогодні і вчора отримала від вас.
Мені здається, досягнули певної згоди в тому, що майбутнє в нашій природі, і ми цього хочемо всі.
Йти європейським шляхом. Тому плідної нам всім роботи і гарної наснаги, і хорошого дня.